Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Після останніх змін в податковий кодекс серед платників податків ширяться чутки, що документи тепер потрібно зберігати майже вічно, а податкова може провести перевірку за будь-який період. Наскільки це правда, я вам зараз розповім. Ну а поки я буду розповідати, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Тож натискайте і підтримуйте мій канал, я вам буду за це дуже вдячний. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде під цим е, відео. Там дуже багато цікавої е, корисної інформації у вигляді текстових дописів. Я там е, пишу про новини законодавства, а також про всякі цікавинки в сфері оподаткування. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Насправді терміни зберігання документів дійсно зазнали змін. Але ці зміни пов'язані в першу чергу із е, КІК, контрольованими іноземними компаніями, і тими платниками податків, яких стосується вимоги щодо трансферного ціноутворення. Більшість платників податків ці зміни майже не зачепили, і вони взагалі не зачепили підприємців. На сьогоднішній день для зберігання різних документів і різних випадків встановлені різні терміни. Так, термін сімдесят п'ять років встановлений для кадрових документів, які пов'яз... для зберігання кадрових документів, які пов'язані із прийняттям на роботу і звільнення з роботи, а також з переведення з посади на посаду. Також термін сімдесят п'ять років встановлений для документів, пов'язаних із нарахуванням заробітної плати, зокрема щодо відомостей про нарахування заробітної плати. Термін сім років, термін зберігання документів сім років встановлений для документів та інформації, необхідних для податкового контролю стосовно трансферного ціноутворення і стосовно КІК. Тож, якщо е, ви нічим, ніяким чином не пов'язані із трансферним ціноутворенням або із е, контрольованими іноземними компаніями, відповідно, цей термін вас не стосується. Він тільки для тих, кого, ну, як я вже сказав, стосується трансферного ціноутворення та е, будь-які е, взаємовідносини із е, кіками. Е, термін п'ять років встановлений для е, всіх інших первинних документів, регістрів бухобліку, фінзвітності, інших документів платників податків е, на прибуток, тобто платників на загальній системі оподаткування, а також юридичних осіб, платників єдиного податку. Е, ну, якщо тільки це не, та саме, не пов'язано із е, трансферним ціноутворенням та кіками. Ну і для всіх решти платників податків і для всіх решти документів е, встановлений термін, стандартний термін тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки.
Таким чином, для підприємців, незалежно від того, вони на єдиному податку чи на загальній системі оподаткування, термін зберігання документів не змінився і складає, як і раніше, складає три роки. А термін зберігання документів п'ять років, він встановлений тільки для юридичних осіб, які є платниками податку на прибуток та платниками єдиного податку. А, ну, тобто для більшості е, юридичних осіб. І тільки лише для тих, кого стосуються вимоги щодо трансферного ціноутворення та е, контрольованих іноземних компаній, для таких е, юридичних осіб термін зберігання документів встановлений сім років. Як бачите, все е, не так вже і погано. Для ФОП нічого не змінилося, як і були зобов'язані ви зберігати документи три роки, так ви і зобов'язані на сьогоднішній день зберігати документи тільки три роки. Ну, а тепер давайте розберемось, а що ж у нас із термінами проведення перевірок. Податкова може провести перевірку у підприємця або у юридичної особи за будь-який період часу, тільки у випадку, якщо це стосується нарахування і сплати Є С В. Для Є С В немає ніяких термінів давності. Тож, якщо це стосується саме нарахування і сплати Є С В, перевірка може охоплювати, бути, бути проведена і за десять років, і за двадцять років. А, про це не варто забувати. Щодо решти питань, ну, терміни проведення перевірок обмежені. Так, термін проведення перевірки у сім років встановлений для перевірок, пов'язаних із трансферним ціноутворенням та, знову ж таки, із контрольованими іноземними компаніями. Ну і е, якщо ви не маєте ніякого відношення до трансферного ціноутворення та контрольованої іноземної компанії, то термін е, проведення перевірки як був для вас, так і залишився тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки. Як бачите, що стосується термінів проведення перевірок, тут для більшості платників нічого не змінилось. Загальний термін проведення перевірки як був, так і складає три останні роки. І тільки у випадку, якщо питання буде стосуватися трансферного ціноутворення або взаємодії з контрольованими іноземними компаніями, термін перевірки буде складати сім років. Ну і Є С В як був, так і залишився безстроково. Разом з тим не потрібно забувати, що термін облік, термін обліку давності для проведення перевірки, він починається з моменту з граничного терміну надання декларації. Тобто, наприклад, якщо там граничний термін надання декларації, там це перше березня, там декларації, хай декларації за дев'ятнадцятий рік, перше березня двадцятого року, термін давності три роки починає свій від, від, відлік в даному випадку з першого березня двадцятого року.
При цьому, якщо декларація за якийсь період була, повинна була бути надана, але її ніхто не надав, забули, не знали, не було можливості, то відповідно і немає того моменту, від якого термін давності має почати відлік. Тож, якщо за якийсь період декларації не надавалися, податкова вважає, що термін давності три роки для е, такого періоду не діє і можна перевіряти за будь-який період, хоч там і за десять років. А також не варто забувати, що е, податковий кодекс передбачає, е, що термін давності зупиняється на період перебування е, особи за кордоном, якщо такий період складає більше ста вісімдесяти трьох днів. Тож, наприклад, якщо ви ФОП, податкова хоче вас перевірити, а ви перебуваєте за кордоном, то на цей момент, в цей момент зупиняються для вас терміни давності, відсидітись за кордоном не вийде, і податкова все одно проведе вашу перевірку після того, як ви повернетесь в країну, навіть якщо пройде, пройде там більше трьох років за той період. Тобто для таких випадків терміни давності зупиняються. Ну і терміни давності вони були зупинені на період карантину і потім ще раз були зупинені на період дії воєнного часу. Карантин зараз скасували, карантинні зупинення мають уже не діяти, залишається зупинення термінів на період дії воєнного часу. Як з ними буде, я думаю, ми зрозуміємо після того, як буде, ну він вже прийнятий, після того, як буде підписаний і опублікований законопроект вісімдесят чотири нуль один. Саме в ньому е, мають знайти відображення е, питання поновлення термінів давності, які були зупинені на час війни. Як податківці їх поновлять, прочитаємо, коли це все опублікують. Якщо вони поновляться, ну тоді, значить, все, все в нас буде текти, як і раніше, відбуватися все, як і раніше. І податкова зможе перевіряти е, ФОПів юридичних осіб тільки за останні три роки. Бо до цього через зупинення е, термінів давності, пов'язаних із карантином, е, підпадав під перевірку період, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Сподіваюся, що зараз цей шматок, як то кажуть, відпаде. Е, і е, знову ж таки всі терміни будуть діяти нормально. Але, повторюсь, терміни проведення перевірок за звичайних обставин, як були, так і залишилися. Для переважної більшості платників це три роки. І тільки для тих, хто пов'язаний із трансферним ціноутворенням і контрольованими іноземними компаніями, термін проведення перевірок складає сім років. Якщо ви ніяк цим не пов'язані, у вас три роки. І не потрібно переживати з цього питання. На цьому, власне, буду завершувати. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал «Податковий консультант».
Ставте е, е, вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення е, про всі мої нові відео. Діліться моїми відео з вашими друзями та знайомими в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Думаю, для них вони теж будуть корисними. На цьому все. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.